Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас задача під номером 67. Вона стосується двоїчної системи числення. Що це таке взагалі двоїчна система числення? В принципі, коли ви поступаєте на Computer Science, це саме перше, що ви взагалі вчите з програмування. Тобто, усе життя ми з вами рахуємо через десятичну систему. Чому вона називається десятичною? Дуже просто, тому що у нас взагалі є 9 чисел, які ми можемо використовувати від 0 до 9. Тобто логічно, що коли у нас двоїчна система числення, всього нам доступно два числа, які саме це 1 або 0. Все дуже просто. Тобто ось таке число – це нормальне число. Тільки воно у двоїчній системі, а щоб переконвертувати його у десятичну, зараз ми з вами розберемося, як саме це можна зробити. Наприклад, у нас є таке число у двоїчній системі. Як його представити у десятичній? Дивіться, всього у нас тут 5 цифр. Так? І щоб легко порахувати це число у десятичній, нам треба, грубо кажучи, це представити у вигляді масиву та записати зверху його індекси елементів. Тобто, бачите, це в нас, наприклад, всього у нас 5 елементів, тобто це буде четвертий індекс, третій, другий, перший, нульовий. Все дуже просто. Одиниця перша, тому індекс 0. 0 у нас другий, тому індекс 1. Як це преобразувати у число у вигляді десятичної системи? За основу у нас, так як це двоїчна система, завжди двійка йде. Якщо у нас 1, ми двійку пишемо і зносимо її потім у ступінь індексу. Тобто індекс у нас 4, тому ступінь буде теж 4, 2 в четвертій. 0 ми нічого не пишемо, одиниця. Індекс одиниці двійка, тому ми будемо возводити у степень двійки. 0 нічого не пишемо, потім одиниця пишемо двійку і підносимо її у степень 0, тому що індекс 0. На виході буде в нас 2 в четвертій 16 плюс 4 і 2 в нульовій, це в нас одиниця, і це 21. Це що потрібно знати, в принципі. Як нам, наприклад, порахувати двоїчну систему? Пам'ятаєте, як ми рахуємо стовпчик? Наприклад, 123 плюс 17. Ми робимо наступним чином. 17, 7 плюс 3 – це 10. Ми пишемо 0, одиницю запам'ятовуємо. Одиниця у нас тут.
Ось тут у нас одиниця. Зараз. Ось 2 плюс 1 – 3. Одиницю запам'ятали, це у нас 4. І одиницю просто зносимо, 140. Така ж система у двоїчній системі числення. Тобто, якщо у нас дано, давайте тут запишемо, що це 21, так, щоб перевірити. І потім тут ми повинні зробити суму, наприклад, 1, 1, 1. 1, 1, 1, це у нас буде 2 в нульовій, плюс 2 в першій, плюс 2 в другій. Тобто це у нас буде сімка. І сума буде у нас 28, так? Тобто, дивіться, ми записуємо один під одним і починаємо це все з кінця. Тобто, як ми саме рахуємо? Так як в нас система числення двійкова, то в нас є тільки два числа, з якими ми можемо працювати. Це 1 або 0. Тобто, коли у нас 1 плюс 1, ми просто будемо писати 0, а одиницю запам'ятовувати, як ми це робили в десятичній системі. Тут ми одиничку запам'ятали. Ось тут вона у нас буде. 0 плюс 1 – це 1, і 1 плюс 1 – це 0. Знову пишемо 0. Але у нас же ж тут 1 плюс 1 – 0, тоді ми ще одну одиницю запам'ятовуємо. І тут у нас 1 плюс 1 – це 0. Вже одиничку запам'ятували, правильно? І 0 плюс 1 – це 1. Але в нас же ж ще є одиниця, яку ми запам'ятовували. І тут 1 плюс 0 – 1. І ще раз зносимо 1. Як перевірити? Це повинно було бути 28. Зараз ми перевіримо. Так, тут у нас по нулям, це у нас другий індекс, третій і четвертий. Тобто 16 плюс 8 і плюс 4. 28 на виході, так. Тобто порахували правильно. Що, наприклад, робити, коли в нас число ось таке, наприклад, так, 1 і 0, 0, 0, 0, 0. Тобто тут ми просто все зносимо, тут у нас буде 0, 0, 1, 1, але бачите, ось тут дві одиниці поспіль йде. Тобто це в нас буде, ось зараз, 0, 0, 1, 1, 0, 0, так? Тому що тут просто з нулями воно все легко складується. Але коли в нас 1 плюс 1 на кінці, то це ми будемо писати 10. О, тут навіть не 10. Ні, 10. Ну так, 10, 10. Тому що, дивіться, тут ми порахували все це. Це у нас 0 плюс 0, 0, 0 плюс 0, 0, 1 плюс 0, 1 і так само. Але 1 плюс 1 ми будемо завжди писати 10, тому що 0 ми записуємо, а одиницю запам'ятовували і потім зносимо. То ось як воно все рахується.
Так, тоді, що в нас тут треба взагалі зробити? Нам дано перша строка і друга строка, і нам потрібно повернути десятичну строку. Так, що взагалі треба робити? Так як ми працюємо з Java, то в неї є дуже корисний клас, називається StringBuilder, який дуже корисний, якщо ви багато працюєте із строками, тому що строка у нас класа immutable, тобто вони не можуть змінюватися. Тобто, коли ми створюємо нову строку, старе посилання, ну, наприклад, просто змінюємо строку, то ми не перезаписуємо в неї дані, а просто створюємо нову строку. Тобто це дуже така багатозатратна ідея. І тоді нам що потрібно? Ми створили StringBuilder, який нам знадобиться далі. А потім нам треба два індекса, як поінтери, які будуть вказувати на останній індекс кожної строки. Тому що ми ж рахуємо з кінця. Тому ось так от. І так само і з другим індексом він буде J, але це буде вже строка B, і сама змінна буде J. Тобто, що нам треба зробити? Тобто, все, що нам треба зробити, це цикл while і проітерувати, просканувати кожну строку. Поки у нас pointer i більше або дорівнює нулю, або pointer j більше або дорівнює нулю, тому що нам не треба обробати всю нашу ітерацію, коли в нас одна з двох строк закінчилася, нам треба продовжувати. Ще нам, до речі, що треба зробити? Нам треба зробити змінну carry. Це ми будемо тоді зберігати в нашу одиницю, якщо вона буде. Так, нам ж потрібна сума. Тоді ми робимо змінну sum, і вона буде дорівнювати carry на початку. Тобто, якщо у нас там одиниця буде зберігатися, то сума у нас буде стартувати з одиниці. Також нам треба тут додавати до суми щось, і це у нас буде, звертаємося до строки A і до char на такій позиції. Char at. А що він буде давати? Він просто буде повертати поточний character на поточний індекс. Char at i. Що я тут роблю? Мінус 0. Це воно працює через таблицю, вона називається саме так, ASCII. Тобто воно просто буде дознаватися нам, який буде одразу нам кастуватися у int. Тобто дивіться, якщо тут буде 1, то 1 мінус 0 буде 1. Якщо тут буде 0, то 0 мінус 0 буде 0.
Тобто це просто, щоб нам, грубо кажучи, скастувати одразу до int. І те ж саме ми робимо тут зі строкою b, char add. Але j, так, тому що там другий pointer. І що нам ще потрібно зробити? Нам треба використати наш string builder, зробити string builder append. Що цей метод робить? Він просто додає у кінець строки якийсь символ. І додаємо ми тут sum, але ділення по модулю на двійку. Чому саме так? Тому що, наприклад, якщо у нас є сума, тобто цей character буде дорівнюватись 1, цей теж 1, 1 плюс 1 двійка, і 2 по модулю 2 це в нас буде 0. Тобто остача від ділення двійку на двійку це 0. І тоді ми просто записуємо 0. І нам ж треба обнулити наш carry, тобто не обнулити, а зробити наступним чином. Тобто carry дорівнює sum поділити на 2. Чому тут не остача? Тому що, наприклад, якщо у нас тут, як вже я казав, 1, тут 1, то сума у нас дорівнює двійку. Тобто, як я і казав, якщо у нас дві одиниці, то ми записуємо 0, а одиницю зберігаємо. Саме ось цей процес зберігає нам одиницю, тому що двійка поділити на двійку це 1, і carry дорівнює 1. Так, і нам треба ще зменшити два поінтера, бо буде нескінченний цикл. Так, треба трохи зменшити, тому що так. І що у нас далі? Також, бачите, нам треба тут зробити перевірку на індекси, тому що якщо у нас строки різного розміру, то у нас може бути index out of bound exception, тому що, наприклад, якщо у нас тут же індекс дорівнює 0, то мінус-мінус це буде мінус 1, тоді буде exception. Робимо перевірку, якщо у нас і більше або дорівнює 0, то робимо це. Те ж саме і з j. Оп, не туди. J. Так, і потім вже ж нам потрібно повернути. Що нам повертати? Нам потрібно повернути string, а string builder це не string. Тому нам треба зробити наступне. String builder to string. Так, що ще? У нас string builder, як ви бачите, він робить, додає у кінець. Тобто у нас буде, наприклад, строка, ну, string builder відносно строки він буде реверснутий вже. Тому нам треба зробити до реверс, щоб зробити в це нормальному вигляді. Тому що на виході у нас string builder буде все зберігати задом наперед, тому що append, цей метод, він додає у кінець, не спочатку. І ще нам потрібно зробити перевірку, якщо у нас ось цей самий carry, коли ми зберігаємо одиницю, якщо він дорівнює одиниці, то в наш string builder ми додаємо цей carry. Тобто, якщо у нас, як я розказував на прикладі, якщо у нас ось таке число, то бачите, тут 1 плюс 1, він на виході дасть 10. І саме тому ми тут 0 запишемо, але ми вже вийдемо з цього циклу, і щоб перевірити, щоб не загубити саме ось цю одиницю, ми робимо наступну перевірку. Так, давайте зараз засабмітимо, подивимося, як воно там. Тобто, бачите, ми просто беремо і скануємо дві строки, тобто складність алгоритму звичайний O від n. Воно все пройшло, і bits пише, що 100%, тобто по рантайму воно взагалі швидше, ніж 100% тасок. По memory теж гарно, бачите. Тому, ну, в принципі, тому що у нас складність O від n, тому і все добре у нас. Тобто, якщо у вас складність O від n, то завжди будете швидше, ніж останнє. Тобто, якщо вам щось не зрозуміло, то, як завжди, пишіть у коментарі, завжди відповідаємо. До побачення!